Рада всіх вітати з Юску. Вже повним ходом розставляють мебель садову, лаунж меблі, і варто подивитися, що по чому. Бачу навіть такі от рослинки, ще ось така підставка з бамбуку можна використати. Ну, це підставка швидше всього під цей вазон, але вазон чомусь збоку стоїть, якби так. Такі плетені крісла, дивани і з подушками. Так, 85 тисяч цей комплект меблів. Є ще в такому бежевому ніби кольорі. Сірий є і натурального кольору. Софа плюс два крісла, плюс стіл. Дерево є. Дерево це ось ці пластинки, ось ці дощечки. Вазон цей бачили вже. Ну, ціна 85 тисяч. Два крісла, стіл і диван. Якщо ви захочете купити один лаунж-стілець, то ціна 5,5 тисяч. Один ви не захочете, ну хоча б два стільця таких купити, то вам прийдеться заплатити в 11 тисяч. Серйозні ціни цьогоріч на новинки. Ось такі стільчики 5500. Є два види. Як шкірзам, цікаво, чи не потріскає. Так, написано, не потребує догляду, ну можна подумати, як щось розлиється, все рівно ж треба повитирати. Як це так не потребує? Так, ще ось так є. Лежите і кайфуєте. Така якби розкладачка є. Тут ціни не побачила. Крісло гойдалка. Петан, сталь, сірий з подушками. Крісло підвісне. І ціна 19 тисяч. 19 тисяч коштує ось таке крісло підвісне, а ще є не підвісне. Зараз покажу. Ось це крісло. Так. І вже на нього знижка. На виставковий зразок, якщо ви захочете з пошкодженою ніжкою, то 11 тисяч. А якщо ви хочете не пошкоджений лаунж стілець ось такий, то 19 тисяч. 19 тисяч з цими подушечками.
Ось такий стілець. Ідемо всередину дивитися, що по чому. Бачу, тут ще різні крісла є, лаунж, ось такі комплекти. Щось непогане. Ось цей красивий, ну і непогані гроші. Ось такий лаунж, стілець, дві подушки. Так, ось такий є. Це такий самий, не трішки інший, красивий ось цей 19 тисяч. Чорний з подушками, сталь, петан, лаунж крісло. Так. Ось цей сірий комплект. Входить софа, яку ви бачите. Два ось таких крісла, два столика, більший і менший. І є два кольори, бежевий і сірий, і ціна 45 тисяч. В новиночках появилися кошики за 650 гривень. Ось такі, без ручок, з джуту. Ще ось штучні рослинки в новинках 1200 гривень. І подушки 700 гривень, котон. Завжди низька ціна 850 гривень пледики. Біломолочний колір, такого до кремового і синій. Розмір 130 на 170. Також є пледи для пікніка. Скоро будуть і для пікніка корзинки, можливо, вже є. Я тільки от зайшла, то дивлюся новинки 750 гривень. Такий плед, поліестер 150 на 2. Щоб добре поправся після ваших гулянок пікнікових. Точно щось там розлиється, впаде, подує вітер. Таке теж може бути. Лампи, грибочки, лампа настільна 499 гривень. Легесенька. Зелені кольори, любить Юск природні 800 гривень. Завжди низька ціна, штучна рослинка ось ця, горщики 599 гривень. Термопляшка на той же ж пікнік 400 гривень, 1000 мл, сталь, з ручечкою, зручна досить. Візьмете гаряче чи холодне, то буде зберігатися. Так, ще ось такі глечики є. І разом з стаканчиком. Глечики, стаканчики. Так? 225 гривень. Тут не вказано, що є стаканчики, але видно, що вони є. Ціна досить бюджетна.
А ось і термосумки. Говорила про кошики, є термосумочки такі, вони невеликі, якісь зовсім малесенькі. 150 гривень, правда, на 4 літра. Невеличкі. Два кольори є. Так, і навіть є намети, намет 2750. От його розмір. Є за 3250 намети, є сітка від комах, де вона не бачу, 225 гривень десь. І спальники в той же ж намет 850 гривень. Повним ходом Юск кличе в подорож на рибалку, а в намети, але якби часи, можливо, не зовсім зараз сприятливі. Спальний мішок за 800 є, але подивитися, придивитися можна. Ось такий ще є. Це, напевне, інший якийсь, але ціни не бачу. Або палатка. Схожа на палатку, але в чорному кольорі. Таке ще хороше крісло, металеве, металевий каркас. Такий текстиль, як брезент. Але де подивитися ціну? Немає поки що ціни. Релакс крісло. Та це 249 гривень, дерево натуральне. І штучна рослинка за 549 гривень, яка нагадує дуже натурально. Садові парасольки 379 гривень. В різних кольорах є. І за 899 гривень є гамаки. Красиві ці корзини з ручками, краще, ніж попередні, що я показувала. Ті були якісь якби обрізні. Ось ці красиві 999 гривень. Ну, хоч щось є за 50 гривень <laughs> в Юску. Ось такі свічнички. А, свічечки сюди ставити. Це скло. Новинка і завжди низька ціна. Металеві таці 329 гривень. Написано, що мідь. А які квіти додавалися ще плюс. Яка красота, ви тільки погляньте. Ще ось такі свічнички. Кераміка 269 гривень. Добавилися підставки, серветки. Ось така плетена красива є, паперовий шпагат 250 гривень. З бахромою 200 гривень ось така з джуту. Красиві є, ось ці чорні мені сподобалися, досить стильні. Джут за 200 гривень.
Якщо шукаєте трішки щось дешеве, така паперова пряжа, написано в діаметрі 38 см, 115 гривень. А білі орхідеї вже зі знижкою на акції 550 гривень. Ніжність, білесенькі. І вже знижка. Ціна була 700 гривень. Добавилися ще ось такі корби по 369 гривень, приємний оливковий колір з ручечками боковими, шкірзаму. Непогана така естетика, більш навіть офісна. Також додавалися подушечки категорії завжди низька ціна 175 гривень і розмір 40 на 40. Ну, а до подушечок ви можете купити наволочки, чохли. Середня ціна 225 гривень, є зі знижкою, є щось по 300, а є і 125 гривень, які мені теж сподобалися. Хороші такі різні, велюрові. Ось такий велюр 125 гривень, 40 на 40, які ідеально підходять. Ось цей зелений красивий до цих подушечок. Ще такі по 150 гривень є подушечки. Вже вони трішки більші, 50 на 50. І тут різні розміри є 40 на 60, а цікаво не бачу, є 50 на 50, бавовна льон за 350 гривень. Ось цей розмір підійде. Є хутряні 50 на 50 по 165 гривень. Ось такі сірі, кремові, льон дорожчі, а ці хутряні дешевше. Подушки для стільців. Невелика знижка, зараз по 225 гривень. Ці розібрали в кольорах, а блакитні так і залишаються, не так сильно їх беруть, але для садових меблів з початку сезону то їх починають добре купляти. 100% котон. На килимки теж є знижки, не на всі позиції, але на дещо є. Ось такий килим 80 на 150, беж, 1350 гривень, а ціна була 1700. Джут, ось такий бежевий джут, написано 1850 гривень. Тут хороша знижка, бо він коштував 3300. Ось такі килимочки. На килими знижки бувають теж досить часто, і суттєвий, бо килим сам по собі не є дешевим задоволенням, то якщо є знижка, а якщо є навіть і 50% знижки, то просто супер. На великі килими знижки. І додавалися навіть новиночки, але все ж таки все на знижках. Все в таких червоних цінничках. Щоб я далі не робила повторно огляд, є в моїх інших відео.
Я показувала ось ці, наприклад, з такими френзлями. Розмір менший, більший, можна купити менший за 3 тисячі, більший за 4 тисячі, а ціни були 7 тисяч, тобто 3 тисячі на одному килимі. Ну, гроші треба рахувати, дорогенькі мої, 3 тисячі вам ніхто просто так не дасть. І хороша зараз знижка, хто хотів купити килимочок, то прошу дуже. Набори теж зараз зі знижками. Це непоганий такий не марки, як кажуть. Комплект білизни 100% бавовна з простирадлом, з подушкою, так. О, 1250 гривень, ціна була 1700 гривень. Більший розмір зараз за 2,5 тисячі. Якби все те саме, але більший розмір 2 на 2,20. От бачите параметри, ставите собі на паузу і дивитеся, якщо вам підходить ціна і комплект, то біжите собі в Юск. <laughs> Комплект білизни. Так, 1350 гривень, а великі розібрали, навіть нема ні єдиного. Так що теж багато хто полює на знижечки, бо по-іншому не вигребеш, як то кажуть. Ось на акції багато є. Це 100% котон, лаконічний такий, але все рівно має вишитий узор. З вишитим узором менший 1350, а більший 2400. Смужку є. Теж така історія, хороші знижки, є більше і менше. Ось такий 100% котон. 2,5 тисячі була ціна, а тут 4200 було. Хороші знижки, ні, серйозно, знижки хороші на комплекти. Рушників досить багато в Юску. Я вже неодноразово показувала. Ось такий рушничок 50 на 90, 150 гривень. Бежевий колір. І ось такий є. Жовтої охри, є сіренький, зараз покажу, вони там висять. Більші, менші, більші 300 гривень коштують. Ось такі рушнички. 150 і 300 гривень. За 150 ось такий от. Бачите, немаленького формату, 100% котон, 150 гривень. Ну і знижки теж на рушники є. 175 гривень. Рушники добрі, я купляла, рушники добрі. Біленькі є 50 на 90, 175 гривень. Ось такі відтінки є. Бежеві, різні. Отакий рожевий написано. Білі, зеленкуваті, взагалі за 55 гривень, це менше формату. 30 на 50. Він і не був дорогий, був 69 гривень. Ось такі різні кольори. Рушнички висять. 125 гривень. Ось такий за 125 гривень.
Будь ласка,
На розпродаж рушників.
це
Ці в смужку 399 гривень, вони без знижки. Але рушники, кажу, є зі знижкою. Ці величезні. Такий рушник 70 на 140, 749 гривень. Лінія Нора. Це теж треба дивитися, яка міцність, яке там переплетіння ниток. 215, ще ось такі є із слониками, тигриками. Ціна була 329 гривень, 50 на 100, а зараз 215. Ось такі рушнички. Досить товстенькі, видно, що він міцненький, досить непогані рушники. Ну, їх багато, просто валом рушників. Купите точно, якщо ви налаштовані, ви прийдете, хочете зі знижкою, хочете без знижки. Хороший комод. Я так не пам'ятаю, чи він новинка чи ні, але ціни я не бачу. Непоганий. Багато дверок, є поличок. Ось тут мені сподобалося, як він виконаний. Диван розкладний 8 тисяч гривень, завжди низька ціна, без знижки. Також появилися настільні лампи. Є ось такі ще підвісні, але в новинках ось ця настільна лампа в білому кольорі, такий грибочок, красива, це в новинках. І вже на акції, раніше я щось її не помічала. 1150 гривень, ціна була 1300. Невелика знижка, без лампочки вона продається. Лампа настільна Маркус, а лампочки ви можете підібрати в Юску. Вибір є, і лампочки LED коштують 135 гривень. Вам допоможуть підібрати, яку ви там собі захочете, лампочки є різні. Друзі, ми були в Юску, дивилися новинки, багато є новиночок, а садові меблі всі в новинках. Дивилися знижечки, текстилі, рушнички, цікавинки, посуд. Всім до зустрічі у нових відео. Дякую всім за увагу. На меблі просто розкішні знижечки є. Варто придивитися, якщо ви плануєте оцей розкладний стіл, наприклад, як він розкладується, навіть намальовано. Коли гості прийшли, то можна стіл обідній, і ціна зараз 3000. А була ціна 6000. Отак опускається по боках. Треба, взяли, розклали, посиділи, попили кавусю і потім склали. Всім па-па!